Розділ сьомий. Церковний вимір духовного життя. Пункт перший. Визначення та сутність церкви. Коріння слова «церква» потрібно шукати в єврейському «кагал», що в перекладі означає «спільнота» або «скликання спільноти». Спочатку в давньоєврейській мові цим словом називали будь-яке зібрання людей, проте згодом його стали використовувати для позначення саме релігійних зборів. Якщо подивитися на спільноти вірян минулого з погляду сучасної теологічної перспективи, то можна сказати, що ще до Христа обраний народ як спільнота підготував світ до спасіння, перший прийняв откровення про єдиного Бога і краще чи гірше зберіг культ Бога. Після втілення Христа, Його смерті і воскресіння почалася історія нової спільноти – церкви, яка існуватиме до кінця часів. Незважаючи на те, що словом «церква» ми позначаємо різні речі, місце релігійного культу та інституцію, найважливішим для нас є теологічне значення, згідно з яким церква – це спільнота вірян, яких зібрали апостоли Ісуса Христа з усіх народів і часів, і які об'єднані метою бути єдиними в Бозі. Через це церква, хоч і має видиму ієрархічну та інституційну структуру, не може визначатися лише соціологічними чинниками, адже наділена надприродною сутністю. У сучасній теології ми керуємося формулюванням Другого Ватиканського собору, у яких указана головна функція церкви – єдність людей з Богом і між собою. Отці собору називають церкву видимим знаком та інструментом цієї єдності. Порівняй Догматична конституція про церкву Lumen Gentium, пункт перший. У структурі церкви можемо виділити два важливі аспекти, що доповнюють один одного. По-перше, церква водночас людська й божественна спільнота. У цьому світі вона складається з грішних людей, але її очолює не людина, а сам Христос. Отже, можна сказати, що християни мають право так називатися тільки тоді, коли справді слідують цьому покликанню.
По-друге, церква одночасно ієрархічна і харизматична спільнота. З одного боку, як і в кожній структурованій інституції, у ній є ієрархія, без якої в громаді запанував би хаос. Однак з іншого, церква невпинно обдаровується Богом харизматами, які спонукають християн реалізовувати її місію у світі в усі часи й у всіх народах, допомагаючи в цьому. Зауважимо, що не можна протиставляти ієрархію та харизматів, адже вони не перебувають в опозиції одне до одного. Часто можна чути відомий аргумент апостолів, що слухатися слід більше Бога, ніж людей. Діяння апостолів, розділ п'ятий, вірш двадцять дев'ять. Однак згадаймо, що ієрархи, апостоли, використовували цей аргумент у суперечці зі своїми переслідувачами, але ніколи не наводили його всередині самої спільноти. Завдання ієрархії не гасити запал харизматичних християн, а допомагати в спільному розпізнаванні Божої волі й оцінці того, чи не є небезпечною якась ідея, що більше шкодить, аніж принесе користь не тільки тепер, а й у далекій перспективі. Якщо Бог дає дар, то Він робить це в церкві і для церкви, а не для розколу всередині спільноти, тож важливим критерієм оцінки харизматів є церковна єдність. У католицькій теології ми підкреслюємо чотири важливі властивості церкви, що були сформульовані вже в четвертому столітті та знайшли відображення в символі віри. Церква єдина, свята, вселенська й апостольська. Розглянемо ці властивості докладніше. Перша властивість – церква єдина. Христос заснував одну церкву. Хоч уже від початку її існування з апостольських часів спільноти християн були дуже різними, проте між ними існувала єдність. З плином часу, на жаль, сталися розколи на різні конфесії, що є раною на тілі церкви. Тож усі християни покликані до єдності, до пошуку того, що нас об'єднує, а не розділяє, незважаючи на події минулого. Це не означає конфесійного релятивізму. Ми, католики, вважаємо, що саме в католицькій церкві повністю реалізується Церква Христова. Але так про себе думають і представники інших конфесій. Той шлях, яким належить іти, це прагнення до єдності в любові, уникнення ненависті, але з твердим розумінням власної ідентичності як католиків. Друга властивість – церква свята.
Святість церкви походить із того, що вона вкоренилася в Бозі, який є святим і водночас джерелом святості. Це, звичайно, не означає, що всі християни святі й не мають слабкостей і гріхів, що не виправдовує зло і гріх. Святість для них, як членів спільноти церкви, це мета, до якої покликані всі. Третя властивість – церква вселенська. Грецьке слово «католікос» у перекладі означає загальний, усеосяжний. Церква, заснована Христом, це не ексклюзивна спільнота, хоча й найбільша у світі. Те, що вона є католицькою або загальною, означає, що церква відкрита для всіх людей, які хочуть до неї приєднатися. Її загальність також значить і те, що спасіння, дане Ісусом Христом за допомогою церкви, доступно всьому світові, людству загалом. Часто під поняттям католицької маємо на увазі тільки римсько-католицьку церкву з її структурою і обрядовістю. Утім, до католицької церкви належать і християни інших обрядів зі своїми структурами й традиціями, які визнають римського єпископа, папу, главою церкви. Четверта властивість – церква апостольська. Ця властивість церкви вказує на її заснування, вона створена на вченні апостолів, прийнятому від Христа. Ісус не написав жодної книги, але хотів, щоб Його вчення передавалося через учнів, тому досвід віри перших учнів Христа є основоположним у церкві. Книги Нового Завіту є записом, кодифікацією того першого досвіду віри, що апостоли почули від Ісуса, осмислили не без допомоги Святого Духа і проголошували усно. Це було занотоване для наступних поколінь і зберігається церквою. В апостольстві церкви виявляється також і сукцесія. Це означає, що ієрархія церкви бере свій початок від апостолів. Апостольська влада передається з покоління в покоління через таїнство священства. Говорячи про склад церкви, можна вказати на три основні категорії вірян. Перша і найчисленніша, що є основою церкви, це миряни. Друга категорія – висвячені служителі, диякони, пресвітери, священики та єпископи. Третя – богопосвячені віряни, які обирають шлях радикальнішої реалізації таїнства хрещення і слідування за Христом. Їх ми називаємо чернецтвом.
Для кожного вірянина важливо зберігати свою ідентичність, належності до однієї або навіть двох із цих груп, адже всі християни реалізують у житті місію Христа як пророка, царя і священика, згідно зі своїм покликанням.